Варвара Ханенко – меценатка, жінка, яка подарувала Україні культурний скарб. Вона – донька цукрового короля. Її батьку Ніколі Терещенку належали величезні плантації буряка і десятки заводів із виробництва цукру. Той щедро ділився з людьми, будував лікарні, сиротинці, університети, музеї. Прагнення до громадської користі – гасло на родинному гербі Терещенків. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Варвара одружилась із Богданом Ханенком. Хлопець підкорив її розумом і жагучим інтересом до мистецтва. Його мрія про власну колекцію запалила й двадцятиоднорічну дружину. Медовий місяць молодята провели в Італії, де купили перші картини для майбутнього зібрання. Які ж вони були щасливі! Колекція росла з року в рік. Живопис, скульптура, порцеляна, гобелени, давні ікони. Варвара відчувала серцем глибоку й щиру віру, якою вони дихали. А ще обожнювала італійську майоліку, розписну глазуровану кераміку і українське народне мистецтво. Наприкінці тисяча вісімсот вісімдесятих в Києві виріс дім подружжя. Зовні був схожий на венеційський палац, а всередині запрошував у подорож епохами минулого – середньовіччя, відродження, барокко, рококо. Радощі змінилися тривогами, адже Богдан не здужав, легені, горло. З кожним нападом хвороби подружжя полишало справи та їхало до моря. А щойно легшало, поринало в азарт шукати скарби. Подорожі, аукціони, галереї, щасливі знахідки, неймовірні історії, люди. І новий дорогоцінний твір вирушав до Києва. Крім того, Варвара фінансувала любительський театр, училище, пологовий будинок. А вироби майстринь зі школи майстерні народних ремесел отримували медалі на виставках, відкрилась крамниця в Лондоні. Але Велика війна в Європі перекреслила плани. Варварі було шістдесят чотири, коли помер її чоловік. Вона мала встигнути зробити найважливіше – заснувати в Києві музей світового мистецтва. У місті ставало дедалі тривожніше. Коли тисяча дев'ятсот вісімнадцятого прийшли більшовики, почалися розстріли та грабежі.
Як захистити прекрасний дім і тисячі безцінних творів? Німці, які підтримували гетьмана Скоропадського, запропонували забрати колекцію і безпечно виїхати в Німеччину, давали окремий потяг. Але ні, музей мав постати тут, у Києві. Змагаючи страх і сумніви, меценатка прийняла рішення. Надіслала лист в Українську академію наук про передачу колекції та будинку. Якщо хтось і зможе зберегти скарби, то це люди науки. Вже за місяць Київ був під владою більшовиків, які видали декрет у найкоротший термін відкрити в домі музей. Варвара запросила Георгія Лукомського, знаного мистецтвознавця. Саме з ним меценатка й упорядкувала експонати в залах, розмістила підписи. У травні музей прийняв відвідувачів, солдатів і робітників. Ну, а більшовицька влада воліла, аби Варвара, колишня власниця, покинула дім. На щастя, за неї заступились професори академії та дозволили жити в кімнаті на горішньому поверсі. Але заходити до музею жінка не мала права. Це було боляче не бачити улюблених творів. У ті останні роки її дух і сили підтримували близькі люди – сестра Марія та вірні слуги Григорій, Франц, Дуняша. Померла меценатка Варвара Ханенко в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, знесилена, але спокійна душею. По ній залишився музей. Тож, якщо ви в Києві, обов'язково знайдіть час та відвідайте музей Ханенків.